Олександр, 13 номер, і Загорулько Артур під 10 номером. Головний тренер команди Ярошенко Юрій і спостерігач Денис Данілов. Перевели м'яча на лівий фланг. Навіс, і це перший удар по воротах, удар неточний. Подача від кутового прапорця. І ще один удар по воротах, удар неточний. Передача вперед і без порушень правил, на думку арбітра. Фарма розпочинає з лівого флангу свою атаку. Маленчук мчить на великій швидкості, обходить суперника. Можна прострілювати під удар Гранчару. Гранчар пробиває, влучає у суперника. І атака не продовжується. Можна пробивати по воротах. Несильний удар. Нікого з партнерів поки що немає. Чекає він. Повертає м'яча назад. Можна зараз пробивати по воротах. Навісна передача. Влучає м'яч у хрестовину після удару головою. Навіс. І залітає перший м'яч у ворота Реал Фарма. Забиває його Дмитро Рогульський. І стає в нас рахунок 1-0. Зараз розводитиме з центру поля Реал Фарма. Дочекалися свого шансу футболісти Вінниці. І перша така по-справжньому навісна передача. І м'яч просвистів поряд із Нивою.
Удар по воротах і випустив м'яча голкіпер одеської команди. Не поспішають гості. Намагаються розіграти довірного. Простріл. Зараз пробивав по воротах Мовчанюк. Передача вперед. І зараз може бути небезпечно простріл. Зараз для одеситів. Навіс. Удар по воротах і над поперечиною пролітає м'яч. Костянтин Пархоменко зараз із м'ячем. Під удар можна пробивати. Намагався зараз пробити по воротах. Сергій Барсуков зараз підбирає м'яча. Намагається одесити перекинути голкіпера вінницької команди і влучають в стійку. І швидко виносить його вперед. Сергій Барсуков за спиною в нього оба захисника були. Зараз він намагається пробити по воротах і пробиває неточно. Навісна передача. Намагалися завдати удару по воротах. Не вдається зараз пройти у штрафний майданчик одеситів. Ось нарешті вдалося і залітає ще один м'яч у ворота одеської команди. І здається, що відзначився 33-й номер Олег Нечипоренко. Що ж, доведеться знову розводити у першій та других лігах. Там багато цікавого контенту. Тож, непогана передача зараз на Петленка. І той віддавав простріл на Артура Загорулька. Центр на Марченка. Шилов, удар по воротах і пролітає повз стійку м'яч. Небезпечно. Зараз пробиватиме Загорулько. Заблокували цей постріл. Ще один удар по воротах і Артур Загорулько забиває свій 17-й м'яч у цьому розіграші другої ліги. 17-й м'яч у 24 поєдинках.
Зовсім небагато часу гравці вінницької команди все ж таки вирішили розіграти м'яча. Ще один удар по воротах і знову рятує свою команду Максим Підгородецький. Зараз в атаці гості Загорулько проти одразу ж всієї лінії оборони одеської команди. І залітає четвертий м'яч у ворота одеситів. З краю штрафного майданчика був завданий цей удар. І рахунок стає 4-0. Ось так, граючи більш вдало в атаці, одесити стали менш уважними в обороні і пропускають вже черговий м'яч в свої ворота і знову розводитимуть з центра поля. Шилов зараз із м'ячем. На Меленчука. Сергій Барсуков. Скидка під удар Костянтину Пархоменка. І Пархоменко пробиває. Непогано пробиває, але ні, все ж таки 18 номер Нікіта Ладика. І лунає в нас фінальний свисток. Завершується поєдинок між Реал Фармою та Вінницькою Нивою. Завершується з рахунком 4-0. Що ж, яскрава перемога.